Не встигли конотопці звикнути до маршруткового тарифу три гривні, як містом знову поповзли чутки про чергове подорожчання. Причому у соцмережах і на вустах людей звучали різні цифри від чотирьох і до шести гривень. Схоже, жителі міста вже наскільки звикли до росту цін, що уже нічому не дивуються. У цьому наша знімальна група переконалася на конотопських вулицях. Як виявилося, дехто вже задумується про альтернативу громадському транспорту, як от піші прогулянки чи велосипед.
Буду экономить и с- буду стараться пешком ходить.
Скоріше всього, сяде на велосипед. Та й все. А що робити його?
Будем ходить пешком. А если надо ехать, то придется ехать.
Що не дуже то добре, якщо подорожчають. Справа в тому, що наші ж зарплати не піднімають.
И пенсия меньше минимальной. Так это нормально? А вы берете маршрутку, пешком будем ходить.
Цей відчайдушний оптиміст запевняє, маршрутками не користується взагалі. Каже, так і для здоров'я корисніше, і гроші ціліші. Свою позицію обґрунтовує ось такими нехитрими підрахунками.
Если даже в- ездить в две стороны, то это получается уже шесть гривен, да? То есть за шесть гривен э, в день, в месяц это сто восемьдесят гривен у нас получается. То есть это нормальная экономия в, э, в нынешней жизни. Э, Лучше эти деньги потратить лучше либо на себя, либо на детей, либо пожертвовать, либо, ну, куда-нибудь еще на нужное дело.
І хоча водії нову ціну на проїзд не оголошували, диму без вогню не буває. Тож, аби перевірити, звідки взялися народні лякалки про подорожчання маршруток, ми звернулися за коментарем до самих перевізників. Директор приватного підприємства «Корунт-С» Володимир Круш підтвердив, збільшення тарифу маршрутники дійсно пропонували.
Да, это был момент, когда мы инициировали это все, потому что нам нужно выживать. Если мы не сохранили эту инфраструктуру, просто в городе все ходили пешком.
У міській раді перевізників вислухали, але пропозицію не підтримали. До слова, орієнтована вартість проїзду мала б становити чотири з половиною гривні, каже заступник міського голови. Але їздити за новою ціною конотопцям не по кишені.
Вартість палива зросла на майже на вісімдесят відсотків. Аналогічно зросли вартість запасних частин. Тому перевізники дійсно підняли це питання, але враховуючи те, що середня зарплата то в місті вона не виросла, і коли ми проаналізували, яким чином, які доходи отримують наші жителі, то якщо брати ті навіть, які отримують заробітну плату, то середня зарплата за цей період виросла тільки на шість відсотків.
Від неминучого зростання тарифу на проїзд містян врятувало незначне зміцнення гривні, вважає представник перевізників. Наразі ріст долара зупинився, а разом з ним і ціни на автозаправках поповзли вниз. Як бачимо, позитивні прогнози підприємця таки справдилися і вже навіть перевершили очікування.
По крайней мере, мы видим, что идет тенденция к снижению топлива с двадцати шести до двадцати четырёх в настоящее время. И в ближайшее время, мне думается, что топливо будет все-таки опускаться. И мы, по крайней мере, я вижу по своему предприятию, что повышать тариф в ближайшее время мы не, не планируем.
Принаймні щось у місті поки що не збираються дорожчати. Залишається сподіватися, що його величність долар не зіпсує цю приємну новину. Адже за наявності на банківських табло високих цифр перевізники знову задумаються про свою рентабельність. Ольга Тарасенко, Сергій Кривошенок для телеканалу «Пульсар».